Переможець торгів приватне підприємство «Автомагістраль» буде здійснювати капітальний ремонт дорожнього полотна, який буде починатися від Караван-Гали. Це на в'їзді в місто Ірпінь, зачепить навіть частину Гостомельської територіальної громади. Там буде побудовано перше кільце розв'язочне біля залізнодорожнього переїзду. Потім буде відремонтована капітально мостова споруда. Потім капітальний ремонт продовжиться по вулиці Гостомельське шосе аж до перетину з Северинівською Котляревського. Також закінчиться капітальний ремонт влаштуванням ще одного кільця на роз'їзді вулиць Северинівська, Котляревського, Гостомельське шосе. І посередині на перетині вулиць Багірова і Гостомельське шосе буде третє кільце. Також ще освітлення буде влаштоване нове, будуть встановлені нові опори, перекладені електродроти під землю по новому проєкту. Запланована, в принципі, така реалізація. Плануємо 6 вересня починати перекривати дорогу. Поліція зараз з нашими комунальними службами напрацьовує схему організації дорожнього руху, яка буде передбачати альтернативні шляхи з'єднання бучанців не через Ірпінь, а через територію там інших населених пунктів, тому що дорога буде перекриватись повністю. Там не буде залишатись ніякого проїзду і варіанту пройти або проїхати тут до завершення робіт взагалі не буде. Завершити роботи планують до кінця року.